Всім привіт! Мене звати Андрій Мироник. Я український письменник та автор книги 2402. Це благодійний проект, який містить розповіді наших співвітчизників про те, хто і як зустрічав війну. Ми з вами дуже постаралися, і вже за 11 днів у нас закінчилися книги. Ми зібрали 107 тисяч 10 гривень. Тож, як і обіцяли, розподілимо між благодійними організаціями United 24, Повернись живим та благодійний фонд Сергія Притули. Показую. Дякую всім читачам та співавторам. Ви великі молодці. До нових зустрічей!